Народження ж всесвітньо відомого бренду воїнів за християнську віру, козаків, здебільшого визначили Ватикан, оточення римських пап та Венеція. Їх наполегливий пошук в другій половині шістнадцятого століття на сході Європи союзників в боротьбі із Османською імперією і народив цю практично повністю вигадану конструкцію наратив. Важливо зазначити, що вони також були зацікавлені у створенні наочних переможців турок. Їхньою метою було формування європейської суспільної думки, в якій варвари, завойовники турки, до цього майже нездоланні, наочно перемагаються іншими варварськими народами. В цих літературних творах послідовним ворогом турків виступають черкаси, здебільшого зображені мусульманами. І на той час це відповідало дійсності. Значна частина війська Запорозького з тих громад, що кочували у Дикому полі, взагалі не були християнами.